Всіх вітаю! Наразі в мене розпакування продуктів, які я придбала в АТБ і не тільки. Значить, що я придбала? Ось такий туалетний папір, я брала його вже неодноразово, мені дуже подобається. Зараз я беру незалежно від акції, бо воно мені зараз потрібно. Це я купую в нашому, у нас є маленький кіосочок, називається «Булка хліба», і там ось такий хлібець коштує шістнадцять гривень. Дуже смачний, запашний і така хрустка скоринка. Так, тепер АТБ. Ось водичка. Вона зараз по акції, як і на прошлої неділі, в неї акція не змінилася. Сильно газована, не сильно газована і не газована. В общем, всі є в наявності. Чіпси Люкс, сметана з зеленню. Мені щось, щось захотілося, тому з радістю придбала. Я придбала багато продуктів, чесно кажучи. Сходила не тільки в АТБ. Зараз я покажу все, що придбала в АТБ. Бачите, в мене такі сумочки величезні. Що я взяла? Банки, картка банків партнерів. Сьогодні на неї дуже мало товарів. Ось такі ковбаса салямі, нарізана, зручна. Я кажу, і неодноразово буду казати, дуже зручно зберігати і на всяк випадок в холодильнику лежить. Також, якщо є картка банків партнерів, можна зараз купити сметану Простокваш. Простонаше двадцять відсотків в такому стаканчику зручному. Це я купила, бо буду робити, пекти пасхальні кулічі. Також ікра мойви солона пробойна, теж по акції, картки банків партнерів. Оце тоді вони будуть дешевше. Також, що я придбала ось таку річ. Мені потрібно, я це собі на роботу заберу. Так, що ще дуже важливеньке. Ось такий йогурт. Зараз він по акції, там дуже багато смаків, але там деякі смаки ми не полюбляємо, тому ми їх навіть не взяли. Ось я взяла раз, два, три, чотири йогурта. У нас родинка, родина не маленька, тому ми беремо е, багато. Я в декілька продуктів, е, які я розраховую, нам вистачає на цілу неділю. Що ще я придбала? Ось такий туалетний папір. Зараз по акції. Мені дуже сподобався і моїм діткам для гігієни це те ж саме те, що треба. Також я придбала улюблені свої сирки. Маленькі ферма з згущеним молоком, як моя родина полюбляє. І, і я їх полюбляю просто з кавою зранку або з вечора, коли вам подобається. І дуже смачно. Раджу. Що ще я придбала? Ось такі е, готові, да, готові сни, е, сухі сніданки. Е, з молочком мене дуже полюбляють такі дітки і дорослі теж інколи. Ось так, так. Що ще я придбала? Ось такі наклеєчки на яєчко. Зараз, зараз вони в А Т Б чотири гривни, бачите, ось такі мил-, мил-, мілесенькі зайченятка, намальовані квіточки гарнюсінькі. Ось таке моя, моя діточка, дитинка вибрала, їй дуже сподобалось малюнки. Будемо прикрашати яєчко. Також купила поляну квасову, буду лікуватися. Вода, вода столова, лікувальна. Також я не, не, не роблю рекламу, але е, не кажу, що в мене такого в житті немає. Так, воно є. Ось, тому я собі таке купляю. <laughs> Відпочити після важкої, важкої неділі. Це моя норма. Також я взяла ось такий виноград сушений кішміш. Ну, також буду пекти кулічики. На наступної неділі закуплю ще товарів для нього. Також туалетний папір вологий, я вже казала, що я їх, е, мені дуже подобається для гігієни. Тому я їх набрала ось, бо зараз на них дуже гарна акція. Бабах! Дуже гарна ціна. Так, далі, далі. Що ще я придбала? Ось такі зараз по акції пиво безалкогольне. А, інколи е, зараз на нього дуже низька ціна. Тому я взяла ось таких ось шість баночок. На всяк випадок, пусть лежить в холодильничку. Сроки в нього гарні, бачите, до восьмого, видно вам, да? До восьмого двадцять п'ятого року. Ось я взяла. Так, все, похвасталась. Що ще взяла? Ось таку сметану простоквашу, бо вважаю, що сметана двадцять відсотків, якщо її їсти так, вона дуже важка і дуже жирна. А, а якщо я готую сирнички, то як там сирнички, оладушки, блінчики, то ми використовуємо таку сметану. Я на прошлій неділі набрала стільки, що у нас ще й баночка залишилася. Також, що я ще сходила, супермагазин, є такий салтівський кіоск в місті Харків, вони продають багато чого. Ось таке масло селянське. Я на прошлій неділі брала дві пачечки. І зараз взяла ще дві пачечки, бо в мене одна більше, ніж одна йде на кулічик, а інша так для дому. Що я ще в них придбала? Придбала в них масло ось таке. У них коштує на п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Нічим не краще і не гірше, ніж оці олейни і все остальне, що е, продаються. Я, чесно кажучи, взяла її про запас. У мене, я на прошлій неділі брала і вирішила, що візьму зараз, ще вона мені знадобиться. Також я взяла там яєчка. Так і на прошлій неділі я там брала по п'ять двадцять дев'ять, бачите, отакі яєчка. Зараз і в А Т Б така ж ціна, але не знаю, мені, мені там щось Я спочатку взяла, ось, бачите, ну вони не такі ж величкі, ну, в общем, я, я сподіваюся, що вони будуть гарні, смачні, не, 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 не дивлячись на розмір. Також я придбала там ось таке молоко ультрапастеризоване, теж в Салтовський м'ясо, в Салтівський м'ясокомбінат. Там є не тільки е, продукція ковбасна, але там от є дуже, там вони зараз від, відкриваються, свій профіль розширяють. Мені кажеться, що вони скоро будуть як супермаркет. У них дуже багато різних пропозицій, якщо вас цікавить, там і сири, і молоко, і масло, і сметана. Но я більш полюбляю ось таких виробників. Ось це президент, а такі виробники, які недавно вийшли на ринок, я таке не дуже. Ось. Все це я сьогодні придбала. Звичайно, я це сходила не зараз. От. Все, дякую всім за увагу. До побачення.